Природа – це унікальне явище. Вона дарує красу і водночас має руйнівну силу, а тому потребує неабиякої уваги та бережливого ставлення до себе з боку людей. Одна з найбільших окрас Полтавщини – це річка Ворскла. У селі Глоди Диканського району водоймище роками намивало дерева, доки не утворився серйозний затор. Помітили його інструктори туристичної бази «Мис Доброї Надєжди» під час сплавів річкою та велосипедних екскурсій.
До нас звернулося товариство «Надежда» на чолі з Батраченком Віктором Володимировичем з проханням допомогти в розчищенні затору. Цей затор виник не один рік. Появляється сміття, яке потім буде накопичуватися, накопичуватися. Це екологічна проблема, і це може загрозу утворювати для відпочиваючих, взагалі для природи, для екологічного нашого стану нашої річки.
Протягом 3 років до річкового затору нікому не було жодного діла, стверджують працівники компанії «Надєжда». Вони штурмували з цією проблемою і обласну екологічну інспекцію, і службу водних ресурсів. Та марно.
Когда речь идет об отдыхе, то речка, как принято, общая. А когда наступают подобные проблемы, то она сразу автоматически делается ничья. Поэтому пришлось инициировать данную акцию.
Лише об'єднавши спільні зусилля з місцевою владою та фахівцями МНС, зізнається Олександр Крачко, проблему вдалося зрушити з місця.
Досить специфічна робота, і вона вимагає застосування не тільки спеціальної техніки, яка існує в нас, а також і спеціальних навичок та вмінь. Після того, як до нас звернулася Диканська районна державна адміністрація та компанія «Надежда» із проханням допомогти у розчищенні річки Ворскла, було прийнято рішення, залучено спеціальну техніку.
Завал дерев на Ворсклі розбирали близько тижня. Рятувальники флори і фауни розповідають, виступати на захисті екології виявилося значно складніше, ніж вони очікували. Втім, результат того вартий.
Не знали, как оно лежит, это дерево, оно в воде, просто ничего не видно. Большие, большие завалы, тяжелые. Порвалось три троса. Техника МЧС хорошая, серьезная техника. И лебедки, и тросы, так можно сказать, большие, но даже машина иногда не справлялась.
Спільними зусиллями рятувальники та працівники «Надєжда» впоралися не лише з цим затором, а й попередили наступний завал на початковій стадії нижче за течією. Нині красуня Ворскла знову вирує вільно. Представники ж компанії «Надєжда» обіцяють, слідкуватимуть за чистотою річки й надалі та очищуватимуть її за необхідності.